Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В українців забиратимуть. Хтось каже, ну ми вже звикли, що в українців тільки забирають. Правильно, забиратимуть копійки. Рудимент радянської історії. Ми боремось з усім. Перейменуємо вулиці, перевулки, зносимо пам'ятники. І від цього нам стає в Україні жити легше. Ну а тепер, для того, щоб побороти проклятий Совєтський Союз, в серцях українців потрібно забрати копійки. Копійки – це ж пережиток радянського минулого, значить ми їх поміняємо на шаги. А що таке шаги? Шаги – це польські копійки, себто замість рудименту радянської історії ми в Україну зараз вносимо польську історію, так, шаги. Тільки не кажіть мені, що шаги – це українські копійки. Ніколи вони не були українськими копійками. Це Литовське князівство, польське Литовське князівство, дрібненька монета копійчана шаги, так? Хто ж ініціатор такої реформи взяти і поміняти копійки на шаги? Правильно, чорношляпий Стефанчук, голова Верховної Ради України. До речі, юрист по освіті, да, доктор юридичного права. Для чого це він робить під час війни? Правильно, тому що реформа заміна усіх копійок, вийом їх з бюджету України і заміна на польські шаги – це величезні гроші. Так? А величезні гроші підуть, правильно, комусь в кишенечку, тим фірмам, які будуть це все робити. Правильно? Бабло перемагає зло, да? І на копійках українців, да? На копійках, злиденних копійчках українців чорношляпий Стефанчук робить бізнес. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нових зустрічей.